Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Нарешті дійшли руки зняти вам рум-тур нашої квартири. Вибачайте, що так затягнула, але краще пізніше, чим ніколи, як то кажуть. В цьому відео я розкажу, скільки коштує оренда нашої квартири і загалом ціни у Ванкувері на оренду житла. Тож сідайте позручніше і поїхали! А також не забудьте підписатися, поставити лайки і написати коментарі. Мені буде дуже приємно. При вході у нас одразу йде таке невеличке робоче місце, так як квартира в нас однокімнатна, невелика, десь приблизно шістдесят квадратних метрів, тому довелося тут його облаштовувати. Далі тут у нас іде така шафа. Тут вміщається весь верхній одяг, всі наші коробки, взуття. Дзеркала тут не було, тому довелося купити ось це, але я вважаю, воно дуже класно сюди вписується, закриває цей щиток, який за ним. Далі одразу йде кухня. Швиденько покажу вам всі деталі. Дуже мені подобається, що тут плитка під мрамор, так як у мене вже були всі ось ці баночки, така серветниця, така штучка під телефон, підставка під мрамор, тому воно дуже все класно, гармонійно поєднується між собою. Покажу вам, що в мене є в холодильнику, нічого особливого, так як ми сьогодні якраз збираємося в Костко, він майже пустий. До речі, в дитинстві я завжди мріяла, щоб у мене вдома була завжди тарілочка ось така з фруктами, ягодами. Ну, ягоди зараз в холодильнику, от фрукти я завжди люблю, щоб стояли на столі. І показую, як кухня виглядає з іншого боку. Так, далі ми потрапляємо з вами в ванну кімнату. Дуже мені подобається в ванній кімнаті ось це велике зеркало. Тут всякі такі речі. Показую вам шафу. Там чоловіка, тут моє, щось Мієчкіне, якісь кремчики, ес пе еф. Все від Ескрініка у мене для обличчя. Небагато місця в ванній кімнаті, тому намагаюся зняти вам як можу. Ось такий душ. Звичайно, нам було б класно, якби була ванна, тому що Мієчка любить у ванні, але в принципі і в душі вже звикла. Також у ванній кімнаті є пральна і сушильна машина. Дуже зручно. Поправ, одразу посушив. З дитиною це просто безперервний якийсь процес. З кухні ми одразу потрапляємо у вітальню і Міїну ігрову. Ось тут в неї зона її ігрова. І тут частково ще її колясочки, машинки. Ну, звісно, що це зараз воно все в одному місці, а коли вона гуляє, то воно тут розкидано по всій квартирі. Я ще задумувалася про те, щоб придбати сюди вазон, але, якщо чесно, я не вмію за ними доглядати, тому поки що в роздумах. І найкраще, що може бути в цій квартирі, це ось такий величезний балкон.
З ось таким видом. З вітальні ми потрапляємо в спальню, вона достатньо маленька, але всього вистачає. Ось таке велике в нас ліжко, такий неймовірний вид з вікна. Дуже класно, що ліжко в нас е, в рівень з вікном, і ти спиш, можна сказати, просто дивишся на дерева. І також в кімнаті в нас є гардеробна. Зараз включу світло. Тут Мієчкіни речі, тут мої, тут білизна і тут чоловіка речі. Також ще тут є речі. Тобто така достатньо велика кімната, вмістка. Не знаю, як вам показати. Тож стосовно вартості оренди житла у Ванкувері. Насправді є різні ціни, все залежить від району, тому ціни можуть бути як і там дві тисячі за одну кімнатну квартиру канадських доларів, так і там три двісті, наприклад. Ми живемо в такому достатньо новому районі, тому тут ціни вище середнього, і наша квартира коштує дві вісімсот п'ятдесят, але взагалі було дві дев'ятсот п'ятдесят, ми просто попросили знижку. Я думаю, що нам пішли на зустріч тільки тому, що ми заїжджали в січні, і ну, тут якби це не сезон, тут більше там на весну, на літо, на осінь приїжджають там студенти, наприклад. А взимку не дуже є попит, тому я думаю, з-за цього нам зробили знижку. І також на півроку безкоштовний Wi-Fi. Ну, тож, фактично ми платимо дві вісімсот п'ятдесят, але якщо ще відмінусувати витрати на Wi-Fi, це там п'ятдесят-сто доларів, тому десь приблизно дві вісімсот ми платимо, якщо так можна сказати. Нам дуже тут подобається і сама квартира, і район, і ви бачили, який в нас вид з вікна. Ну, тобто щодня ми знаходимося в якомусь раю. Я не знаю, як це по-іншому назвати, але просто постійно приплив енергії, натхнення, постійно є куди сходити з донею, просто куча майданчиків, вся інфраструктура в пішій доступності, тобто все, що душа бажає, тут є. Це такий один із самих нових районів Ванкувера, і ми дуже раді, що ми обрали саме його. Бажаю і вам знайти місце, яке буде вам до душі, якщо ви його шукаєте. І також хотіла сказати, що якщо ти хоч раз задумувалася про те, щоб сидіти ось так от і знімати свої відео, то ти вже на шляху до розвитку особистого бренду. Я зараз цим саме займаюся. Пиши мені в інстаграмі в Директ, я розкажу тобі, чим можу допомогти в розвитку особистого бренду. Дякую вам за перегляд і напишіть, будь ласка, в коментарях, що вам сподобалося, що, можливо, ні, а також яке наступне відео ви хотіли б, щоб я зняла для вас.